Я знаю, як вам набридли скріншоти, які не мають за собою жодної глибини, ви дивитеся на ці всі розмазані пікселі і думаєте:
Господи, допоможи.
Ви швидесенько йдете до канви, намагаєтеся виправити ситуацію завдяки тому, що намагаєтесь налаштувати чіткість, ще щось налаштувати, але стає тільки гірше. Тому я сьогодні розповім, як завдяки двом програмам ви зможете нарешті досягнути цієї деталізації та цієї неймовірної якості. Для цього вам знадобиться програма SRWE і також ReShade або GShade, дивлячись, що ви використовуєте. А якщо ви раптом їх не використовуєте, то вам знадобиться все-таки завантажити GShade, тому що завдяки саме цій програмі ви зможете робити якісні скріншоти, а не через print screen. І для початку я вам розповім, як завантажувати цю програму. Цю програму вам необхідно завантажити наступним чином. Ви просто завантажуєте ось цей перший zip-файл. На сайт я також залишу посилання під відео, і ми можемо розпаковувати нашу папочку. Вам не треба буде встановлювати ось це програмне забезпечення, ви просто відкриваєте вже готове. І ви можете побачити ось такий сетап, але ми не можемо ним скористатися, якщо ми не зайдемо до нашої гри. І вже після того, як ви нарешті зайшли до гри і встановили позу для вашого персонажа чи персонажки, ми переходимо до GShade чи ReShade. Згодом ми переходимо до налаштувань, встановлюємо в Screenshot Key кнопку, яку ми бажаємо застосувати для того, аби робити скріни. І потім нам необхідно зробити папку, до якої потраплять наші скріншоти. Далі ми маємо перейти до параметрів нашої гри і зробити віконний режим, оскільки під час використання повноекранного режиму ми не зможемо застосувати нашу програму. Для початку нам необхідно все-таки знову ж таки посадити нашу персонажку, як нам необхідно, і вже після цього ми маємо перейти до нашої програми, заздалегідь зберігши ось цей кадр, таким, яким ми зараз його бачимо. Далі нам потрібно перейти до програми SRWE і натиснути на Select Running Application. Далі нам необхідно обрати The Sims 4. Нам необхідно поставити одразу ось тут галочку. На ось ці всі штуки ви також можете поставити галочку, воно, в принципі, не особливо на щось впливає. Далі ви можете натиснути на Remove Borders, Fake Full Screen. Це також особливо нічого не змінить, це просто для того, аби процес того, як ви робите скріншоти, був для вас зручним.
І ви в ширині та висоті маєте обрати параметри, які будуть неважкими для вашого ПК. Якщо у вас раптом слабкий ПК чи ноутбук, то я раджу застосовувати значення від 2000 до 3000. А якщо у вас потужніший ПК, то ви можете брати аж на 8000. Але у своєму випадку я роблю це на 5000, оскільки все-таки скріни виходять при цій якості дуже і дуже класними. У когось може взагалі не змінитися формат, але в цьому разі ми все одно не лякаємось, тому що наша програма вже зафіксувала, який кадр ми все-таки маємо зловити для того, аби зробити гарний скріншот. Ми натискаємо на кнопку, яку ми призначили для того, аби робити скріни, а не на print screen. Аби зрозуміти, що ви зробили скрін, вам необхідно почути ось цей специфічний звук фотокамери. Ми нарешті зробили скріншот і ми можемо подивитися на результат. Ми переходимо до нашої папки, яку ми облаштували як папочку для скріншотів. І ми зараз можемо подивитися, наскільки у нас все тут деталізовано. І якість у нас вже є набагато кращою, ніж те, що б ми зробили, якби у нас був просто print screen, чи ми застосовували просто ось цю кнопочку для скріншотів з GShade чи ReShade без цієї програми. А якщо раптом ви не хочете робити ось такий квадратик, то я зараз вам покажу налаштування, аби все робити в повноекранному режимі. Для цього нам потрібно скинути попередні налаштування. Ми натискаємо для цього на Taskbar Mode. І як ми бачимо, у нас змінився тепер формат, і у нас може трошки змінитися кадр, і це нормально. Зараз ви можете побачити налаштування для повноекранного режиму, і для того, аби покращити наші значення, ми все просто множимо на 3. Має вийти 5760 та 3060. Ми натискаємо на Set, ми переходимо до гри, чекаємо, коли у нас провантажиться ReShade чи GShade, і натискаємо на кнопочку, яку ми обрали для скрінів для GShade чи ReShade. Нічого страшного, це нормально, абсолютно нормально. Зараз ми можемо побачити скріншот у повноекранному режимі, і він може бути трошки гіршим за квадратний, але все одно він набагато кращий, ніж той скріншот, який би ми робили, якщо б ми все робили через print screen. А якщо раптом ви хочете зробити спеціальну фотографію для Інстаграму, то, як я вже казала, нам потрібно ось цей taskbar натиснути. І у нас налаштування для інстаграмних фото виглядає, по-моєму, приблизно так, якщо я не помиляюсь. Але якщо у вас все одно інші значення, то ви можете просто помножити це все на 3. І зараз ми отримуємо дуже класні фотографії.
І ось таким у нас вийшов інстаграмний формат. А на цьому моменті я би хотіла подякувати вам за увагу. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Але якщо раптом у вас залишились певні питання, то ви можете задати їх в коментарях, і я радо на них відповім. З вами була Бурбелка і всім па-па!